Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми на цей раз за поліцейськими буде, за поліцейськими будемо ганятись. Тобто, ну, на стороні поліцейських, точніше. І це нам треба порушника затримати тут. Так, давайте. І що ж нам вибрати? Ця мені недоступна ще. Надо таку вибрати, яка найкраще. Ну, давайте цю виберемо. Вона із всіх сама найшвидша. За три хвилини треба з порушника затримати. Ну, не все так просто буде. Тому що порушник може маневрувати досить добряче, щоб уникнути зіткнення.
All units, we have a high priority situation on Grand Ocean Road.
А. Корвет у нас там.
Caution advised, suspect identified as escaped convict two one two.
Походу, за корветом прийдеться гнатися. Я що... Я його наздоганяю. Ось так тобі. Прискорюємось. Ось так тобі. Оце ми на такій швидкості. Він на, він на такій швидкості, як і я їду. Не все так просто буде, я говорив. Я вже на максимальній швидкості. Ось так тобі. І ще раз. Так, а ну стояти. Іди сюди. Нічого собі відривається. Хоча я наздоганяю. Так, прискорься, ось так тобі. Ось так тобі. І на мене. На мене прямо. Так, куди він подівся? Засранець, іди сюди. На, думаєш, сховайся від мене? Ти глибоко помиляєшся. Де ти?
А ось ти де. Ось так тобі за тачку. А куди ти зник? Ти що, думаєш від мене отак сховатися? А ну йди сюди. Іди сюди.
Suspect is headed along Coral Bay Drive.
Так, де ти? А ось, ось ти де. Бляха-муха, врізався. Гаразд. Ось так тобі. Докатався, гонщику.
Officers have the suspect in custody. This thing is over.
На золоту медаль я виборовся. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!